Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня начинаем мы наш неожиданный, долгий, подготавливаемый эфир с экспертом по прямокрылам. Сегодня я провожу эфир на канале доктор Виктор Фурсов, энтомолог из Тича, про саранчу. И сегодня я пригласил в студию кандидата биологических наук, старшего научного сотрудника Института зоологии имени Ивана Ивановича на Национальной академии наук Украины в Киеве Тараса Игоревича Пушкаря. Он эксперт, специалист по прямокрылам. Поэтому первый вопрос будет, конечно же, о том, что вы изучаете как исследователь, как энтомолог, какой ваш объект исследования? Мы изучаем прямокрылые комах, это великая группа Комах з неповним перетворенням, до яких відносяться коники, сарана, цвіркуни, інші менш відомі види, світова фауна, яких налічує близько 20 тисяч видів, і близько 200 видів їх живе в Україні. Вивчаю фауну, екологію, таксономію, звукову комунікацію та інші особливості їхньої екології. Сейчас проблема і очень сильно розпространяється інформація про такой об'єкт, як саранча. Саранча, це ваші об'єкти існування. Так, сарана це э, збірний э, термін, яким можна назвати э, групу э, коротковусих прямокрилих комах, тобто комах, які мають довжину вусика менше довжини э, тіла, але як правило менше довжини половини тіла. І е, вони мають здатність в умовах масових розмножень змінювати свою будову, е, пристосовувати її для великих е, міграцій. У них подовжуються крила, у них змінюється форма передньої спинки. Е, також інші деякі невеликі зміни відбуваються, які допомагають, наприклад, колір їхній е, змінюється на темний, який допомагає е, більш активно нагріватися на сонці. і Кращий метаболізм власне, підтримувати. При цьому вони отримують здатність масово поширюватись у вигляді спочатку куліг, це коли ще піша личинка, коли ще немає крил, і коли вже з'являється доросла комаха і маго, тоді вони здатні до великих міграцій шляхом перельотів. Тобто вони стають на крило. Оце ми спостерігаємо зараз по засобах масової інформації різні відео з перельотами. Е, в інтернеті і в відео на різних каналах розпространяється різна інформація про різні види саранчі в Україні. Какие же види можуть бути і звісні в Україні? І були они раніше в Україні. Ну, на даний момент ми можемо говорити, що е, у нас е, Саме видів сарани, тобто здатної до е, перетворення в, з одиночної фази в стадну фазу, не так багато видів. Тобто серед е, близько сотні е, власне, видів саранових кобилок, які ну, не здатні до такої трансформації, існує всього лише там близько чотирьох видів: Це сарана перелітна, е, сарана італійська. Мароканська сарана і на південному березі Криму є єгипетська сторона, які, в принципі, здатні змінювати свою морфологію в залежності від ущільнення популяції і, відповідно, здатні утворювати зграї. Ну от є ще пустинне саранча в Африці, Ну к нам вона вообще не попадає ніколи. Так, добре, я дуже вдячний е, е, наш, нашому е, держспожив. Е, е, Службі, які не е, визначили е, сарану в Запорізькій області як пустельну сарану, бо це було б зовсім відкриття. було б відкриття світового масштабу, тому довелося е, принаймні виправляти з Єгипетської на е, нашу перелітну сарану е, визначення. Але е, добре, що хоча б африканську чи е, якусь австралійську сарану не визначили в Україні. За це їм дуже вдячний. Чому з'являються саранча, час від времени на югії України і в яких місцях? Ну не можна сказати, що вона з'являється. Вона в принципі там і існує, але вона існує в одиночній формі, в одиночній фазі. Тобто, ми її просто не бачимо, ми не звертаємо на неї уваги. Але коли складаються сприятливі умови, наприклад, кілька років. Сонячна активність підвищена приблизно зараз. Ми знаходимося на піку 11-річного циклу сонячної активності, то ми тоді бачимо масове розмноження сарани, і її помічають журналісти, і вона, умовно кажучи, з'являється. От як вона з'явилась зараз. Хоча вона нікуди і не пропадала. Ну, зараз стала заметна саме стадна форма саранчій, але є ще і одиночна форма. Чем они отличаются типом размножения? Где они живут? Где они откладывают яйца? И после этого перелетные вдруг становятся перелетные, становятся стадные. Если мы сравниваем одиночную и стадную фазу, то мы увидим, что они имеют четкие такие Характеристики, які їх між собою відрізняють. По-перше, темніший колір у перелітному стадної фази, потім довші крила, які дають можливість літати на довшій відстані. І вони, як правило, от у перелітної сторони ще змінюється форма передньої спинки. Вона з випуклої такої дугоподібної, гребенеподібною, неподібної, вона стає прямою або навіть увігнутою всередину. Е, тому е, це ознака, яка показує, що перед вами там, представник стадної фази. А де вони розмножаються? Е, розмножуються залежно від широти. Перелітна сторона, про яку зараз дуже нашуміли засоби масової інформації, вона насправді поширена. По всій території України, просто на півночі є менша щільність на півдні більша, і залежно від широти, відбувається зміна стації. Є таке правило: зміна стації Біпієнка, -Бі по якій види, які віддають перевагу сухим ділянкам піщаним на півночі, на півдні змінюють свою преференції і віддають перевагу вже. Більш вологим ділянкам. Тому на півночі, в полісі можна на піщаних ділянках вздовж лісів побачити перелітну сирно, а на півдні це будуть околиці е, якихось е, лиманів, е, водосховища, це будуть е, великі е, зарості очерету вздовж річок. Ну от, значить, Обичної одіночної форму можна стріти навіть в Києві. Звичайно, але якщо щоб пошукати, то можна знайти майже біля кожного великого міста ділянки, на яких буде зустрічатися перелітна сана. Просто її щільність настільки невисока, що вона не становить ніякої небезпеки для сільського господарства. І навіть коли вона підвищується, то серед нас спершу живиться рослинами природнього походження, а вже потім переходить, коли вже недостатньо рослин природнього походження, переходить на культурні посіви. А от коли вона одиночна, коли її немає, скільки це в об'ємі, в кількості? Ну, І коли виходить масове розмноження, вважається? Ну, є якась умовна, умовна така Одиниця про 20 екземплярів на метр квадратний, тобто вважається, що десь приблизно 10-20 екземплярів на метр квадратний вже стадна фаза. Ну, це умовна, мабуть, характеристика приблизно залежно від інших характеристик навколишнього середовища. Але якщо дивитися під Києвом, то ми можемо близько знайти все рано на якихось пустирях. З щельністю не більше одні там, на метр квадратний е, екземпляр. А на півдні в тій же в Запорізькій області там було і 20, було і навіть більше, в залежності від того, скільки яка фаза розвитку личинок вміщається більше на метр квадратний, звичайно, ніж дорослих особи. Е, але там перейшла вже ця межа е, з одиночної. в стадную фазу. Не каждый короткоустный прямокрылый, особенно мелкие кобылки, это саранча. Саранча уже достаточно крупная. Вот она сейчас под микроскопом у вас. Какой это экземпляр? Стадная форма или одиночная? По цвету они хорошо отличаются, если вдруг в природі? Ну, Колір є не не е, найважливою ознакою для відмінності е, між цими фазами. Е, краще е, для цього користуватися індексами, які в визначнику подаються, а е, саме які характеризують довжину надкрил, е, і також е, форму передньої спинки, яка у одиночної фази, як у цієї, має такий дашок довгоподібну форму, а у стадної фази буде прямою або навіть увігнутою всередину. Ну і відповідно у, у стадної фази набагато довші крила, які дозволяють їй перелітати на далекі відстані. А от образує, куліги, а на ползет іще. З короткими крилашками, і це вже Це ще личинки. Коли вона ще не здатна літати, то вона створює пішохідні сграї, які теж здатні до переміщення, які називаються колія. Так що до Києва їй не треба літати, вона здесь давно живе. Так, вона, якщо ви побачите якісь екстрені заголовки ЗМІ, що о, рано вже знайшли під Києвом чи ще під якимось вашим містом, не варто переживати по-перше, значною мірою це помилкове визначення це коники, але і сарана у нас є звичайним видом, просто вона ніколи не є масовою. У нас немає умов підходящих для її масових розмножень. А звичайні зелені кузнечики, Многі є види, які крупні розміром з саранчу теж. Чим вони відрізняються від саранчі? Ну, ми часто бачимо в повідомленнях про те, що от сарана така от залетіла вже до нашого міста. Коли бачиш відео, то насправді на зображенні зелений коник, який приблизно по розміру дорівнює розміру сарани, але відрізняється тим, що в нього довгі вуса, які значно довші за тіло. Цим, Цією ознакою можна користуватися. І ще один одна ознака, яку хтось пожартував запропонував, що якщо вас вкусили, то це точно не сарана, бо сарана вона рослиноїдна і вона не буде кусати того, хто її піймав, вона не агресивна. А коник може захищаючись у вас і вкусити. У мене япов цікавий вопрос. От в Софії Київській в історичному Музеї є на фресках різні зображення животных, которые там жили тысячи лет назад, более тысячи лет назад в Украине. Есть волки, совы, орлы, медведи. А соранчи там случайно нет? Ну, э, сорана або э поки що важко точно сказати, який вид прямокрилої комахи зображений на скивській пекторалі. Э и э власне вважається, що в ряду інших видів тварин, які водились тоді в Україні на території, вони були найбільш дрібною здобиччю, яку міг будь який хлопчина впіймати і споживати в харчування, оскільки сторона має достатньо високоякісний харчовий білок, який дозволяє теоретично використовувати в їжу. Або навіть якщо не для людини, то для свійських тварин вона цілком придатна і дуже, дуже якісне якісна джерела білка. Сейчас в інтернеті багато фантастичних історій про саранчу в Україні. ви їх і просто на видно? Ошибки в інтернеті. Пересудки в інтернеті. настоящі міфи і легенди про саранчу в Україні і в світі. Да, так, є е, така тенденція до гіперполізації проблеми створення певного хайпу е, на е, тій проблемі, яку зараз на слуху знаходиться у суспільстві, і серед таких проблем е, сарана, оскільки про неї мало хто знає, е, і мало хто докладно може пояснити, які нас чекають тенденції, то як правило, журналісти тиснуть на паніку і піднімають хвилю, яка, ну, скажімо так, призводить до того, що населення починає вважати, що нас очікує не тільки сарана, а після того, і голод, і якісь інші катаклізми, згадують тут ті самі кари єгипетські разом з неправильно визначеною єгипетською сараною. І, в результаті виходить, що ми людей не просто інформуємо, а можемо таким чином дезінформувати і створити неправильні очікування, які разом з іншими проблемами, такими, як російські обстріли, і інші там проблеми, які насправді існують, можуть привести до того, що ну, просто. Люди будуть, скажімо так, більш емоційно переживати і мати психологічні проблеми. Тому краще уважно і ретельно підходити до підготовки інформації і не перебільшувати існуючих проблем, оскільки масове розмноження відбувалося саме на території прифронтових територій Запорізької області і розліт. Прямокрилих можливий е, по периметру, десь в районах околишніх від Запоріжжя, і не, не варто очікувати е, все равно по всій Україні чи там е, якихось апокаліптичних речей. Звичайно, що можна в випадку відсутності якісного моніторингу і вчасного визначення, е, коли де з'являються масові розмноження, отримати ще й на наступний рік е, такі ж або більші проблеми. Тому варто просто мати на майбутнє, скажімо так, дуже дуже скажімо так гарно ем поставлений моніторинг. Цих от, е, можливих вогнищ масового розмноження, і до цього залучати, мабуть, не тільки Держспоживслужбу, а місцевих фермерів, які знають, що відбувається на їх території в околицях, і е, також залучати спеціалістів е, з групи, які, як правило, не залучені в е, е, подібні моніторингові роботи Держспоживслужбою. і е, тому відбуваються такі проблеми з правильним визначенням видів. Із підбором якихось інсектицидів і часом обробки, які зараз вже неефективний, оскільки доросла фаза не, не піддається ефективному знищенню інсектицидами, тому потрібно створювати мережу проти саранову, яка б вчасно реагувала на подібні ситуації в майбутньому. А от упомінили фермерів. Дійсно ли щось боротися з нею саме хімічним способом? Недостатньо ефективно і не стоит это рекомендувати. Ну, навпаки, найкраще боротися тоді в тій фазі, саме в фазі личинки, коли можна використовувати різні методи і різні інсектициди, тому що зараз використовують інсектициди широкого профілю, які знищують разом з саранною інші рідкісні види. Прямокрилих і інших комах. Тому варто е, займатися е, е, підбором інсектицидів, які впливають конкретно на е, сарану і які не шкодять навколишньому середовищі. І є ще агрокультурні заходи: це е, перегорювання місць складок е, для того, щоб у випадку холодної зими вони промерзали на поверхні ґрунту. Ну і в принципі. Такі от є ще е, інші загаль, ентомологічні засоби, як е, можна сиреною боротися. Наприклад, є спеціальні грибки, які е, можуть розмножуватися і е, швидко сирану е, знищувати. Якщо на початку виявлення е, е, в місці розмноження їх е, розсіяти на цій території, то все одно просто не виросте і загине до дорослої фази і не вилетить з цієї території. Але це не пожежні заходи, а це вже продумані і вчасно здійснені засоби обробки. А що можна приміняти? Превентивні методи обробки, в тому числі біологічний, мікробіологічний метод боротьби з саранчою превентивно, так. приводя при цьому учет численності. Стоїть ли це робити чи не стоїть, і в яких містах це робити? Звичайно, важливий моніторинг, який часто ігнорується. І через це, особливо при фронтових територіях, важко е, передбачити, коли і де відбудеться е, наступне масове розмноження. Але цього року вже е, сирена вилетіла, вона якась частина ще політає в околицях, а вже наступний рік варто е, брати е, Держспоживслужбі на замітку, що треба уважніше слідкувати за тим, де може бути якась наступна точка масового розмноження. Так, от як раз возник вопрос. Вот когда она уже взрослая, её заметили, даже заметили стадной форму, Скільки времени вона ще поживе? Ну, залежно від того, які умови навколишнього середовища. Якщо вони сприятливі, то вона е, може і е, е, до кінця літа і на початок осені себе прекрасно почувати. В принципі, вона до якихось періодів негоди може в меншій кількості, але протриматись. Тобто, в цілому, до кінця теплого періоду можна спостерігати якусь кількість сарани. Я думаю, що частина буде знищуватись природніми ворогами, але. То якихось затяжних дощів чи холодів вони перетримаються. А головне, що якраз серед міфів, що розпространення по всій території, сівеної території і в Западній Україні, саранчі – це маловероятно. Ну, вона не буде е, рухатись туди, е, де вже, е, скажімо так, якщо в неї достатньо харчових ресурсів на місці, то вона буде спочатку їх споживати. І е, буде рухати залежно від напрямку вітру в тому напрямку, куди він буде, дути. тобто не обов'язково в одному напрямку постійно. Вона може рухатися в, в, в різних напрямках е, і відповідно знаходити нові джерела для свого харчування. Але, як правило, дуже далеко е, залітати не повинна, і в цьому немає такого ніякого біологічного сенсу. Хіба що у випадку якихось ураганів бур іноді заносить невелику кількість зграї кудись більш далеко, але вона не становить небезпеки для посівів, оскільки її невелика кількість. Так що сподіваюся, що сьогодні ми розвінчали деякі міфи і легенди про саранчу в Україні, що основний вид, який зараз наблюдається, це стадна форма перелітної саранчі лакуста міграторія. Так, да. Важливо Правильно визначити вид і правильно визначити його цикл розвитку, щоб знати, коли від щоб коли оптимально проводити обробку. Наприклад, найкраще проводити в личиночній формі, коли спочатку з середини кінця травня і десь до початку середини липня, поки не з'явиться доросла. Форм, доросла комаха. Тоді вже обробка неефективна, оскільки сарана непередбачувано перелітає, і її визначити, де вона буде, щоб обробити там посівень, ну, доволі складно, мало можливо. Дякуємо, Тарас Ігорович. Сьогодні у нас було дуже інтересне, познавательне, содержательне і експертне інтерв'ю по поводу саранчі в Україні. Если у зрителей появятся вопросы, пишите в комментариях, задавайте их. И мы еще встретимся с экспертом по прямокрылым, работающим в Институте зоологии Национальной Академии Наук Украины в Киеве. И ваши вопросы будут всегда к месту. Дякую вам, Тарас Игоревич. До новых встреч. Надеюсь, что ошибок мифов и легенд будет теперь немножко меньше, хотя их всегда много. Дякую. До побачення. Не забывайте подписываться на канал, ставить лайки, писать комментарии. Продолжение следует. Если будут еще вопросы про саранчу, де сарана в Украине, еще поговорим. До наступного стрима.